Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3627 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 669 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 22, 33, 21, 13, 3. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8559 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 6, 4, 56, 33, 47, 46, 80, 73, 20, 72, 44, 50, 10, 78, 64, 17, 57, 66, 58, 12. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7412 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
2, 5, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 5, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!